Цього квітня погодний колапс застав Дніпро зненацька. Місто виявилося не готовим до різкого похолодання та снігопадів. Як наслідок, заблоковані автошляхи, повалені дерева і електроопори та безліч транспортних пригод. Такого більше не буде, запевняє міський голова. У Дніпрі з'явилася європейська спецтехніка, яку можна у будь-який момент застосовувати навіть під час несподіваних погодних умов.
Для того, чтобы э, переставлять навесное оборудование на коммунальной технике, нужно несколько суток. Если мы говорим, например, об отвалах и устройствах для разбрасывания песка. Эту новую технику, которую мы видим сегодня, производства Германии, Турции, Хорватии, она возможна к переоборудованию всего лишь за полтора часа.
Мова йде про пилососи та поливальні машини. Останні взимку можуть розкидати піщано-соляну суміш. Вони працюють на пару.
Пылесос, он делает то же самое, что обычный домашний пылесос в комнате. То есть он собирает мусор. Но в отличие от домашних пылесосов, он оснащен щетками, специальными щетками подбора. Вторая машина – это моющая машина, это обычная моющая машина. Вот, то есть она едет следом и э, моет дорогу э, высоким напором.
Одна така машина коштує близько дев'яти мільйонів гривень. Вже придбали чотири. Сплатили за автівки не з міського бюджету, а кредитними коштами одного з банків.
Всего в городе у нас насчитывается более шестидесяти единиц техники. В этом году мы большую часть планируем обновить.
Упродовж цього року міська влада придбає більше двадцяти спецавтівок для прибирання автошляхів, тротуарів та внутрішньоквартальних доріг. Валерія Бовша, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.